Бика. Будь ласка, тут маєте знати, в основному моя аудиторія це вісімдесят п'ятий рік, дев'яносто сьомий, сімдесят третій роки. Ну, вже сорок дев'ятий рік, вже такої аудиторії немає, яка послухає це відео. Ну, я так думаю, але все-таки я вам називаю ці роки. Отже, забула включити мікрофон, трішки, щоб забрати сторонні звуки, але нехай вже так лишається, щоб не, не перебивати відео. І так, які в нас взаємодії взагалі бика а, з конем? Якщо чесно, не дуже. Чому? Тому що бик і кінь, вони входять в взаємодії гніву. А, коли вони поруч стоять в карті Бадзи або приходять до вашої карти Бадзи рік коня, період коня, місяць коня. Місяць коня, нагадую, це завжди червень в нас. І у вас є в карті бик, тобто от рік народження, ви знаєте, що ви бик. Бик з конем, вони такі досить масивні тварини, якщо ми будемо говорити простою мовою. Вогонь, кінь – це такий теж динамічний знак, вогняний бик, він теж сильний, да? Він з рогами, він е, впертий, він прямує теж завжди вперед. І коли зустрічаються ці два знаки, хоч бик і інський знак, а кінь янський знак, коли вони зустрічаються в карті, це називається... Зараз я вам, вам навіть е, подивлюся е, в своїй таблиці, щоб точно все сказати. Кінь плюс бик, вони можуть давати якісь схильності до бід, до гнівного. Бід мається на увазі, що вам хтось може щось таке не зовсім хороше зробити, або ви можете комусь щось зробити. А, таке поєднання бик плюс кінь може давати зрадництво, підступництво, біди або якісь негаразди, пов'язані з вогнем чи землею. Тобто тут ми можемо взяти нерухомість, щось може статися у вас по житлу, або по вашому здоров'ю може теж а, гнівний якийсь випадок, не, нехороша ситуація, неприємна ситуація, і бики можуть а, стати в таку гнівну позицію, а, в гнівну, я правильно все сказала, агресивну позицію. І коні, вони теж емоційні, вони теж виплескують свої емоції. І коли поєднуються от люди, навіть по китайській карті Бадзи, хтось народився в рік коня, в рік бика, от ви теж відслідкуєте, як у вас в родині, можливо, ви помічали, що хто народився в рік коня, у вас з ними відносини такі більш якісь агресивно, не зовсім приємні можуть складатися. Можливо, навпаки, ви наблюдали, що все гаразд, все тихо, отже вам стихія вогню, наприклад, корисна, чи стихія землі вам корисна. Тут дуже багато нюансів, але бик плюс кінь – це поєднання а, не до, скажімо, зрадництва, підступництва, гнівності, неадекватної поведінки, агресії і трішки такого, скажімо, недоброжелательності. Оце є поєднання в бадзи. Тобто вони поєднаються, поєднуються в не зовсім хороші е, стосунки. Тобто ми це вивчаємо на основах бадзи, е, взаємодія дванадцяти знаків китайського зодіаку. В цілому, в цілому, якщо ви відкриєте інтернет-прогнози для биків, досить гарні, гарні йдуть прогнози, пишуть, що все буде досить непогано. В цілому так. Ті, хто не знають бадзи і це поєднання бик проти коня, це не зовсім, знаєте, бик проти коня, як антагоністи там кінь проти пацюка чи бик проти кози. Але це поєднання саме зрадництва, підступництва називається. Тобто поєднань знаків в китайській астрології дуже багато. Вони є позитивні, є негативні. Тому, коли ви читаєте прогнози в інтернеті, люди не вивчають бадзи, вони дають прогнози обширні, загальні. І тут вже треба розуміти корисність елементу вогню для вас, чи корисність елементу землі для вас, або корисна і земля, і вогонь. Тому я писала навіть нещодавно пост, і я продублюю його тут на YouTube, скажу навіть і в текстовому форматі, і в звуковому форматі, що захист потрібен деяким знакам на дві тисячі двадцять шостий рік. Це бики, це кролики, це пацюки. Зараз я перевірю ще, з ким кінь не зовсім в хороших відносинах. Так, кролики, бики, пацюки і хто народився в рік коня. Чому? Тому що ми будемо говорити, що прогноз для коня кінь плюс кінь – це самопокарання в бадзи. Тому для цих знаків треба мати захисні талісмани, захисні, скажімо, феншуй інструменти вдома в певних секторах і носіння з собою певних талісманів. Ну, кінь з цими знаками не зовсім товаришує, не зовсім буває, є в гармонійних відносинах. Це кролик, це бик, це кінь і це пацюк. Тому цим знакам обов'язковий захист. Який захист, я буду говорити. І так, зараз ми візьмемо в цілому перспективи для знака бика хороші в рік коня. В рік коня в основному, я навіть знаю по практиці, тому що я дуже давно практикую, наблюдаю за своїми знайомими, друзями, родичами, вже сімнадцять років в метафізиці, феншуй, в бадзи. Пам'ятаю дві тисячі чотирнадцятий рік, це був рік дерев'яного коня. Згадайте, бики, що у вас відбувалося в житті. В основному в рік коня іде ріст, ріст бізнесу, ріст перспектив, можуть бути переїзди, переміщення, подорожі. Це я просто знаю вже по практиці, навіть не дивлячись там прогностики якісь в інших майстрів, наприклад, там можна щось підчитати іноді, але все-таки по власному досвіду скажу, рік коня для бика – рік розширення.
Або новий бізнес запускається, або він перезапускається, подорожі, переїзди, збільшення певних, збільшення нових друзів кола спілкування. І також в рік коня для бика можуть надійти фінансові можливості, перспективи і заробітки. Але е, рік такий може бути емоційний, бурхливий, можуть бути е, підстави, зрадництво зі сторони рідних, близьких людей або в бізнесі, в справах. Можуть, ви можете дізнатись про не зовсім в цей рік, не зовсім хорошу таку поведінку рідних, близьких, там, дружини, чоловіка, дітей, партнерів по бізнесу. От почуєте таку якусь інформацію, яка ем, вам не сподобається. Бики дуже часто і в основному працюють в житті на основі довіри. Оце люди, яким дуже важлива довіра. Вони такі е, будують все повільно, зважливо, системно, ґрунтовно. Для них важливо, щоб вони довіряли і щоб їм, їм довіряли. От бики, їм для них важлива довіра. І в роки коня їх часто довіру хтось спаплюжить або хтось підставить, зрадить, тому що бикінь – це взаємозв'язок оцієї зрадництва, зрадництва, підступності, обману і нехорошої поведінки з вами в чомусь там, в сімейному житті, в бізнесі, в фінансах, в здоров'ї. Тобто щось в рік коня виходить таке на поверхню, що бики не сприймають, їх це дратує, їх це виводить з основ. І от просто відслідкуйте, як для вас пройшов, подумайте, згадайте, можливо, якась подія сталася не зовсім приємно в чотирнадцятому році, бо в нас рік був дерев'яного, саме дерев'яного коня, особливо дерев'яні бики, металеві бики, згадайте ці роки, і, і земляні бики, тому що дерево для вас у двадцять, у дві тисячі чотирнадцятому році для дерева інь дерево ян був грабіжником багатства, для землі інь земляного бика це була дуже сильна структура влади, і для металевого бика, для металевого бика це був, ну, більш такий фінансовий ріст, тому що в дві тисячі чотирнадцятому році для металевого бика приходили гроші, дерево для вас енергія грошей. У двадцять п'ятому році у нас приходить, приходить вогняний кінь. Тому ми зараз дивимося, якщо от ви народилися в рік металевого бика, знову ж таки, вогонь Ян, вогонь Ян двадцять шостого року поєднається з металом інь з вашим роком народження у воду, тобто появиться третій компонент. Так само вогняні бики для вас, от зараз момент вогняних биків, це в нас дев'яносто сьомий рік народження. Вогняні бики, тобто вогонь інь на бикові, у вас рік народження. Вогонь інь, точніше, вогонь ян двадцять шостого року для вогню інь грабіжник багатства. Ну, тут треба дивитись, чи корисна вам стихія вогню чи ні. Але у будь-якому випадку, коли приходить грабіжник багатства, Завжди будуть якісь неправильні фінансові дії, якісь втрати, неправильні фінансові бізнес-стратегії. Та навіть якщо ви не бізнесмен, не бізнесвумен, по роботі якісь нюанси виникнуть, коштів може